Завжди підійде, обійме. Важко, дуже, дуже важка втрата. Він завжди залишиться в нашій пам'яті добрим і щирим.
Так про загиблого військового Сергія Мар'єнкова згадують його друзі Тетяна та Сергій Півні. Панахиду за полеглим бійцем влаштували у Свято-Успенському соборі, що у Полтаві. Сергій Мар'єнков народився у селі Новоселівка Зіньківської громади. На військову службу до лав Збройних сил України його призвали 1 квітня 2022 року, повідомили під час прощання.
Ми з Сережею з одного села виросли разом. Завжди, завжди все разом в дитинстві дружили. Моя мама його хрещена. Сережа – це завжди позитив, завжди промінчик сонця. Він дуже, дуже чесна людина була завжди.
Пресвятая Троїце, помилуй нас.
Сережа був моїм однокласником. Він учився з нами з 10 класу, але таке відчуття, що він провчився з нами всі роки. Він такий був, здавалось, скромний. Пам'ятаю, як ми записували різні відео до свят, і вже тоді був такий артистичний. Пам'ятаю, який він був у школі, і коли я його побачила перший раз під час війни, коли він приїжджав у відпустку, це був уже зовсім не той Сергій. Він залишався, звичайно, таким же веселим, але він був наскільки сильніший, видно було, що він сильний духом.
На війні Сергій був снайпером 5-го окремого штурмового полку, каже Марина Півень.
На Новий рік відпросився, зробив нареченій пропозицію. Готувались до весілля. Батько також у нього ж на війні воює. Перед Новим роком ми зустрічалися. Я з дитиною якраз гуляла і зустрілася, випадково він приїхав, був до свого дідушки, приїхав на похорони. Обнялися, поговорили так, недовго, бо він також спішив був. І така, як відчував він це все.
Загинув воїн 12 лютого 2023 року в результаті поранень, які отримав під час мінометного обстрілу по позиціях підрозділу. Сталося це поблизу міста Часів Яр Бахмутського району на Донеччині, повідомляв раніше речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Говорили за тиждень десь до того, до загибелі, бачилися на новорічні свята. Приїжджав, налаштований був позитивно, веселий, вірив у перемогу. Ми разом виросли, ми однолітки. В студентські роки весь час проводили разом, поряд проживали, поряд навчалися. Після закінчення вищих навчальних закладів також дуже багато часу проводили разом.
За словами Євгена Теслі, Сергієві було 26 років. Він мав звання старший солдат. Лишилися у воїна батьки, сестра і наречена. Поховали бійця у селі, де він народився. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.